В одному із попередніх відео я розповідала, що для мультсеріалу Клуб Winx було створено безліч музичних композицій. А як відомо, кожна музична композиція прив'язана до певного альбому. Саме сьогодні я вам трішки розповім про них. Саме про музичні альбоми, створені для мультсеріалу. І не тільки. Привіт, я Alex Russo, і ти потрапила на мій канал. Якщо ти ще не підписалася і не зробила червону кнопочку сіренькою, то скоріш підписуйся, тут буде багато чого цікавого. Відкриває цей список перший CD-альбом з назвою Winx Club. Натхнений першим сезоном мультсеріалу, він складається із 14 треків, який також включає в себе початкову пісню «Під знаком Winx» англійською мовою, яку співає Ясмін Саміно. Саундтреки до мультсеріалу були написані і створені Анджело Поджі і Джованні Чера, а співає все це Люсія Мічинілі. Альбом було випущено 28 вересня 2005 року в Італії. Загальна тривалість усіх пісень складає 48 хвилин 10 секунд. Продюсером альбому Winx Club є компанія Rainbow. Музичний альбом складається з таких пісень «Під знаком Winx», «Чарівниці Winx», «Не сьогодні», «Чарівна bloom», «Почуття», «Комбінація Winx», «Дівчата з Winx Club», «Магічна хвиля», «Я сумую за тобою», «Розчинити», «Знак Winx» інструментальна версія, «Дівчата Winx Club» інструментальна версія, «Магія Winx», «Під знаком Winx». Winx Power Show – альбом, що містить саундтреки до одноіменного шоу 2005 року. За весь тур було написано 13 нових пісень, які не звучали в серіалі. Робота над піснями почалася на початку 2005 року, і нею керували Фабіо Сері, Франческо Лорі, Анджело Поджі та Джованні Чера. Сингл з альбому – це культова пісня з першого перетворення Winx під назвою «Siamo noi le Winx» у виконанні Мері Діми, Сари Маріначо, Клаудії Альфонсо, Анна-Марії Демето, Еріки Яконо та Каріми Мачехур. Альбом було випущено 28 вересня 2005 року. Зміст музичного альбому складається з таких пісень: «Один із нас», «Момент, який зростає», «Ми Winx», «Немає любові», «Дотик магії», «Кваліфіковані воїни», «Пісня сирен», «Пісня музи», «Казковий світ», «Фантабоско», «Танцюй зі мною», «Я не здамся», «Скільки можна», «Фінальна битва». Третій музичний альбом Winx Club «Il Segreto del Regno Perduto». Альбом із музикою та піснями з одноіменного фільму «Winx. Таємниці загубленого королівства», композиторами якого виступала Еліза Роселлі та Мауріціо Даньєло, та виконувала пісні Еліза Роселлі, за винятком останнього треку, написаного Елізою. Головні пісні виконувала знаменита австралійська співачка Наталія Імбрулля. Цей альбом є першим і на сьогоднішній день єдиним відомим, пов'язаним з першим фільмом.
випущеним на компакт-диску. А також це єдиний альбом, який складається із 7 композицій. Тривалість усіх пісень складає 22 хвилини 45 секунд. Зміст цього музичного альбому складається з таких пісень: Унікальна, Йди за моїм серцем, Ти можеш повірити в себе, Близько до мене, Сила Енчантікса, Слідкуй за ритмом, Вся магія. Winx Club in Concerto – альбом із піснями з одноіменного фільму концерту Winx. Альбом був випущений до одноіменного спеціального фільму 2009 року, написаного Елізою Росселлі та композитором Мауріціо Даньєло у виконанні Елізи. Кожна пісня в цьому альбомі відображає стосунки однієї з Winx або клубу Winx з іншою людиною чи аспектом життя. Наприклад, пісня «Королівство дитини» розповідає про Bloom та її рідний світ, з яким вона була розлучена – Доміно. І це стосується кожної композиції. Кожна пісня розповідає певну історію. Зміст цього альбому складається з таких пісень: Унікальна, Йди за моїм серцем, Ти можеш повірити в себе, Мрій по-своєму, Мамбо чи мамбо, Недосяжний, Зоряне життя, Всі мої мрії, Розкажіть про мене, Ланцюгова реакція, Моя пісня, Королівство і дитина, Магія Winx, Твоя музика, моя музика, Коли ти зі мною. Ось таке маленьке коротеньке відео, яке я хотіла вам презентувати, розповісти трішки про пісні із світу Winx. Маю надію, що відео сподобалося. До нових зустрічей в новому відео. Пока!
Winx Club adesso è qui ed è subito allegria. Guarda e capirai che tutto intorno è magia.